Сила народної підтримки. Волонтер-в'язень вийшов на волю. Костянтин Ходаковський дванадцять років. Це майже половину свого життя провів за ґратами, а від початку російської агресії активно допомагав військовим. В мережі він проводив аукціони, закуповував амуніцію, а всю допомогу бійцям на фронт доправляла його дружина. І президент на численні прохання українців підписав помилування. Про перші емоції на волі Ольга Максимова далі.
Встали в пять, выехали в шесть.
За шість років поїздок у колонію до чоловіка Вікторія Ходаковська вивчила кожну ямку на дорозі до селища Старі Бабани.
Раз в три месяца, потом раз в два месяца. Это свидание, плюс еще приезжали на краткие свидания, плюс еще привозились какие-то передачи.
Сьогоднішня поїздка остання і найщасливіша. Після того, як у понеділок надвечір президент підписав Костянтину Ходаковському помилування, на третю добу його відпускають. Від самого ранку під стінами колонії на нього чатує вся жіноча половина родини. Старша донька Ангеліна навіть пропустила школу.
Учительница у нас знает, куда мы поехали, все одобряют, все ждут папу.
Із кульками та шампанським Ходаковського готуються зустрічати й колеги по волонтерському цеху. Наталя з Одеси особисто його не бачила ніколи. Киянка Ганна двічі провідувала Костянтина в колонії.
Виделись в комнате свиданий, ели торт.
Кожен скрип грат дівчат обнадіює.
Нет, <laughs> это не он.
Уперше за десять років за паркан колонії Костянтин виходить не з порожніми руками. Із собою прихопив тюремного кота, але той утік. На волі, зізнається амністований волонтер, навіть повітря інше.
Конфетами пахнет.
Руки трусятся, посмотрите на его руки.
Чувствуется. Переживаю очень.
Він настільки переживав, що аж розгубився.
Я говорю, до свидания. Она говорит, до какого свидания? Я говорю, прощайте.
Спершу Костянтин їде на Миколаївщину до Первомайська. Із цього містечка його дружина Вікторія. Там він побачить свій дім. Уперше. В оселі не загубиться, переконує дружина.
Папа наш в этом всем присутствовал, кроватку мы выбирали вместе, так же самое, как и детскую обустраивали вместе. Мне кажется, он знает все.
Надовго без роботи Костянтин, який половину свого життя дванадцять років провів у колоніях, залишатися не збирається.
Да я что, не отдыхал или что?
Ольга Максимова, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.